Друзі, всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні буде досить коротке відео. Я вам покажу, як у фігмі робити маленькі графічні елементи, які ви потім зможете використовувати у своїх проектах. Дуже важливо, я вам покажу такі самі базові речі, але потім, коли ви будете самі вже пробувати, вам буде приходити в голові тисячі варіантів, як ви можете зробити по-іншому. Того це би не помістилось ніколи в одне відео, якби я показувала мільйон варіантів. Тому дуже важливо, щоб ви це потім самі спробували. І так, у мене вже відкрита фігма. Я е, зробила фрейм, робочу зону, де я буду працювати, через гарячу клавішу F або цей рішоточку. Перше, що я вам покажу, це така графічна сніжинка. Я вибираю прямокутник, rectangle, роблю прямокутничок, я його копіюю контрол-С, контрол-В. Він вибраний, контрол-С, контрол-В, В, В. Потрібно, щоб було чотири штуки. А, побачити нашу. Тут справ в цій правій панельці ми бачимо, можна коригувати нахил. Я натискаю сюди на градуси, вписую сорок п'ять, натискаю Enter, і воно повертається. Тепер я натискаю прямокутничок під ним, він виділений, натискаю на градуси, вписую дев'яносто, Enter, і воно знову повертається. Натискаю сюди, на градуси, сто тридцять п'ять, Enter. І в мене є готова сніжинка. Я її можу перефарбувати в якийсь колір. А, дивіться, коли я два рази натискаю на неї, можна рухати кривими. А, зараз я цього робити не буду. Я її виділяю і ось тут в булевих операціях натискаю на стрілочку і вибираю перший варіант. Тепер ця зірочка не згрупована, не згруповані ці прямокутники, а це як один елемент. Бачите, коли я навожу, це не прямокутнички вже. А зараз я вам покажу квіточку, яку я буду робити також через прямокутник. Я натискаю гарячу клавішу R, роблю прямокутничок собі. Я заокруглюю края ось тут, в правій панельці. По максимуму я це роблю. І, знову ж таки, я копіюю цей прямокутник, щоб їх було чотири. контрол-С, контрол-В, контрол-В, контрол-В. Я їх тут бачу зліва, ось тут. Бачу, що їх чотири штуки.
Перші два я вибираю, і я їх буду звужувати. Звужувати я їх буду, тримаючи клавішу Alt, звужую. Так, звузили, натискаю десь в іншому місці, тепер я натискаю сюди, роблю нахил на сорок п'ять, Enter. І на цьому я буду робити нахил, скільки тут? сорок п'ять, так. А тут я буду робити сто тридцять п'ять, Enter. А на цьому ззаду я буду робити... І от дивіться, він вже навіть зараз виглядає презентабельно. А тут я буду робити нахил дев'яносто. Enter. І ось така в мене виходить квіточка. Тепер я її згрупую через булеві операції. Знову ж таки, натискаю сюди. Вона згрупована. Тепер я буду робити серединку моєї квіточки. Я натискаю гарячу клавішу О, натискаю сюди, кружальце зменшую, сюди його вставляю. І якщо я виділю ці два об'єкта, натисну сюди стрілочку, зроблю ось це, моя серединка виріжеться, і тепер це дюрочка. Я можу цим рухати, бачите, що це в нас там дійсно пусте місце. Тепер я вам покажу, як працювати з зірочкою. Натискаю. Тут я можу змінювати кількість промінчиків. Якщо я виділю і натискаю стрілочку вниз або наверх, промінчиків, бачите, прибавляється. Я збільшую з шифтом. Тут можна заокруглити навіть края, і це, знову ж таки, абсолютно інший об'єкт стає. А, так, зараз ми теж зробимо а, дюрочку і в сніжинці також, точніше в зірочці. Я натискаю зірочку, зроблю її меншою і вставлю її не посередині, щоб було якось, так, я її виділю іншим кольором. Поставлю в іншому місці, щоб було якось цікавіше. Наприклад, ось тут. Я виділяю ці два об'єкта і натискаю ось це знову. І в мене вирізалась зірочка всередині. А, дивіться, тепер я, якщо два рази на неї натисну, вона виділиться, ця зірочка, яка вирізана. І тепер я нею можу рухати, і вона може бути вирізана в абсолютно різному місці. Якщо я затисну Alt, вона скопіюється.
І тепер в мене дві вирізані зірочки. Перевірити, що вони вирізані, дуже просто. Просто виділяю цей об'єкт і навожу на якесь інше місце. Все, переконалися. Чекаю ваших результатів. Пишіть у коментарях, чи вийшло у вас, чи було вам корисне це відео. І до нових зустрічей!